Я все знаю, мені нічого не треба, я хочу тільки підвищення кваліфікації. І що? Я теж багато чого знаю. Моя методика запатентована, навчальна програма складена, записана, перевірена, зарецензована, і, в принципі, я вже могла би розслабитись, почивати на лаврах і а, навчати собі потихеньку і працювати. Але я все одно продовжую вчитись далі. Я купляю ці от курси, які штампуються по дві тисячі, по три, по чотири, по двадцять, хто яку ціну ставить, і дивлюсь, яка там програма, яке наповнення, яка манера викладання, наскільки викладач компетентний в тому, що він розказує. Можливо, я наперед знаю, що мені там нема чого нового вчити, але я все одно йду і вчуся, тому що можна пропустити щось. Ось так. Ем, такий професійний шлях.